Усе грає, тільки дуй.
Доброго дня, доброго дня.
Откуда ж на самом деле заходять учасники, з яких розкошних умов?
М,
О, кіпаса, молодець, ставай на місто.
Кохання, кохання.
Получать вони там чорний фартух, не получать. Залаштунки цього пост-інтерв'ю.
Просто позорище.
Свята всіх святих – це, власне, панель зв'язку.
Фейс-контроль по одягу, скажімо так.
Фейс-контроль по одягу, да.
І так, це вже третій випуск наших залаштунків проєкту «МастерШеф», і чим далі, тим стає набагато цікавіше. Саме сьогодні ми вам покажемо купу ексклюзивної інформації. Ми поспілкуємося з керівниками усіх підрозділів, заглянемо у всі потаємні куточки нашого павільйону. І повірте, те, що ви побачите в кінці випуску, вас максимально здивує. Підпишись на наш е, YouTube канал, постав обов'язково колокольчик, щоб не прогавити цю інформацію. Ну і що? Ну і насолоджуйся переглядом. Поки нікого немає, я вам можу показати от кухню без цих всяких камер, шмамер і так далі. Бо тому що е, знімальна група і люди, які будуть підготувати сьогодні битву чорну, вони в дорозі, і знаєте, от зараз можна розгулятися. Да? Як виглядає от знімальний майданчик без того, як над ним почеклують наші страшні спеціалісти. Дивіться, тут зазвичай відбувається голосування, коли тут розставляють гвоздочки, все, і ти стоїш, потім виходиш до суддів, розказуєш свою точку зору, вони ж там тобі все, кіпаса, молодець, ставай на місто. І я розумію прекрасно, що вас, звісно, б ще інтересувало отут. Кладова, девайсна, ми вам також це все обов'язково покажемо. Значить, дивіться, скільки випусків не було відзнято, скільки сезонів, скільки конкурсів, але просто подивіться, яка панує атмосфера на знімальному майданчику. Музичка, всі з позитивним настроєм, з позитивними радісними емоціями. Подивіться, в людей посмішка. Дивіться, а там от відбувається саме-саме таке от, щоб ви розуміли, наскільки якісні продукти взагалі в нас, от дивіться. А, то тут уже холодильнички поставили, звісно, імпортні, в нас таких модних холодильників не було. Так, дивіться, ми на, на, на одну секундочку. Представтеся, як вас звати, що входить в ваші обов'язки.
Анастасія, фуд-продюсер. Значить, ми виставляємо, щоб були у учасників продукти. Багато красивих, якісних, да.
Щоб все було свіженьке, красивеньке, да? Ну, асортимент, звісно, я дивлюсь, не, не, не слабенький. Так, а це холодильник з м'яском, да, тут поруч? Просто дивись. Так, ну, яка буде битва чорних, все одно не скажете, да?
Скажете? Чи ми можемо якось договоритися? Я учасникам не передам.
Е,
Точно будуть битись чорні.
yes.
А, ну слава Богу, що не білі. <laughs> Блін, ну в них насправді так, так круто все виставлено, акуратненько, там під лінієчку. Ну, це до конкурсу. Це абрикоски не бутафорні? Сладенькі, добрі. Щоб ви розуміли, що це не в учасників обмежені якісь там, да, кількість продуктів. Асортимент продукції, починаючи зі стелажів з соусами, якоюсь бакалією і так далі, заканчуючи холодильником з м'яса, просто продуктів купа. Те, що в учасників інколи не зовсім вистачає чи знань, чи може на якісь там найстресові ситуації вони зажимаються, це, звісно ж, другий момент, але телеканал робить все можливе за того, щоб учасники могли проявляти всю максимальну свою креативність. Подивіться тільки ось, яка кількість баночок зі спеціями. Купа різноманітних дорогих горіхів, насіння, шоколаду, бельгійські, які хочеш, молочного тільки ось раз, два, тільки три вида молочного шоколаду. Коротше, знаєте, як ото є українська така от поговорка, усе грає, тільки дуй. Якщо тут в голові є в тебе якась кибітка трошечки варе, то можна, в принципі, щось і наварганити. Дивіться, молочка. І молочко, кефір, сири, масла, даже, от, знаєте, є для, тому що у нас же ж Ектор, який, він же ж придержується, все тільки здорового харчування. Там мас-, масло низьких калорій також є. Дивіться, я хочу сказати зараз найголовніше, що оцей сезон може просто аплодувати організаторам і режисерам, тому що з чого-чого, а в цьому сезоні виделок і ложок вистачає однозначно. І тепер ми заходимо в святая святих. Це кімната, за яку отримували на горіхи абсолютно всі учасники. Тому що ми можемо положити включеного блендера в мийку, і люди собі можуть пошкодити пальці. Я особисто ставив ось таку от прекрасну сковорідку з пластмасовою ручкою, я її поставив в духовку, і вона в мене просто поплавилась. Тобто, якщо ви думаєте, що ми тут такі страшні спеціалісти і сильно уважно і бережно відносилися до цього всього майна, хотілося б, звісно, але випадків таких насправді факових було дуже багато. Просто подивіться, який асортимент. Соуснички, мернички, ложки, щипці, лопатки, качалки. Тут, насправді, всього більш, ніж в достатній кількості, якщо, знову ж таки, до цього підходити <laughs> грамотно і зважено. Опять же таки, звернемо увагу на кухонний інвентар. Починаючи від грильових сковорідок, гастроємностей, сотейників, кастрюльок абсолютно на різноманітний літраж, металевих мисочок, ось гастроєм-, гастроємності, з якими учасники ходять за продуктами безпосередньо до кладової.
Сковорідки. А будь ласка, зверніть і на це увагу, тому що в цих наших кухонних майстрів є навіть два новесеньких слайсера. Тобто їм навіть не потрібно <laughs> і особо то працювати над нарізкою, собі взяв слайсером, наштампашив і все. Скороварочка, пароварка, все, будь ласка, є. Тільки наповняй свою кибітку знаннями і готуй. Дивіться, і зараз ви ж усі питали, откуда ж на самом деле заходять учасники, з яких розкошних умов. Зараз я вам покажу оцей люкс хай-тек на сорок чоловік, з якого, з якого учасники стоять, переживають, знаходяться за цими дверями і на самом деле і в пуп не дують, що ж їх там чекає за цими двериками. Значить так, тут у нас стоять, значить, завжди два адміністратора, один по ось цю ручку, <laughs> один по ось цю ручку. Тут стоять учасники, дрожащими ручками переживають, що ж їх жде, получать вони там чорний фартух, не получать, що їм там у, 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 ці судді приготовили. Тут, значить, барабан на дроб, адміністратори відкривають двері, учасники заходять і, як завжди, в принципі, трошечки матюкнусь, ахують від того, що там происходить.
Добрий день, новий день. Сьогодні у нас тринадцяте січня, лютий, березень, квітень, травень, червень. Е, Сьогодні у нас тринадцяте червня, коротше. І ми знову збираємося йти на зйомки мастер-шефу.
П'ята серія.
Е, хочу показати, з ким я живу. Со мною живе пан Дмитро Горбачов, наша булочка солоденька, він тільки проснувся, все носочки, чувак одягає носочки, він купив, не в мене, сразу кажу. Золотий сміх мастер-шефу, пан Іван Плішко, він же Аквамен, він же Бульйото, він же директор Андер Армура.
Доброго ранку. Всім привіт передаю з телеканалу С Т Б.
Доброго дня, доброго дня. Сьогодні ми беремо інтерв'ю у нашої названої пари, яка не є парою, якщо що, але все ж таки я
Хорошо, що ти уточнила, на це вирізав.
Доброго дня, да.
підмітила.
Доброго дня, студія.
Зажимайтесь, виходить, що.
Зажимаємося по углам, по
Да, зажимаємося, ось за ногу її
Ага.
углам.
взяв, все за руку її взяв, ось, ось отак от можемо зробити.
Ну все, ну все.
Ось.
Кохання, кохання.
Тут, на цьому диванчику, зароджувались ті самі відносини між Алінкою і Владіком, містером Сексобіт.
Готуйтесь до конкурсу?
Так, готуємося, лежи, лежимо.
Що будеш готувати? Що будеш готувати?
Я буду готувати сьогодні жаб'ї лапки, коротше, е, з пармезаном та е, бульбашками з томатів бланшированих. Отак ось.
Ага, апельсиновий фреш не забудьте.
Короче, томат хтось таки бланширне у нас.
Да, да. Томат все-таки у нас з бланширне, тому що треба.
Добре.
Ну, це вже якби типа традиція вже. М Ш чотирнадцять, розумієте?
Добре.
Ну, якось так.
І так, наш Ванечка, Аквамен Бульйота і Іван по совмістительству. Що ви робите зараз?
Я зараз читаю рецепти найкращі, читаю соуси.
Які? Соуси. Угу, добре.
Так.
Сережки-то я забула, батюшки. Я пішла обирати сережки, тому що я забула. Аліна, я забула сережки. Який жах. Зараз почекайте. Це такі насущні проблеми наших е, учасників, щось забудь і вспомнить в останній момент. Тут у нас гримерочка така Аліночка, наша чудова, яка робить з нас супер красивих жінок, і наша Аліночка. А оце я зараз буду обирати якісь сережки собі до образу. Все, у вас як справи тут?
Дуже добре.
Дуже добре. Все.
Я б теж б хотіла ботинки.
Поїхали.
Ось вони, красавчики, вже готові стоять.
Ні, це часто так буває, ну, роблять.
Стилісти перевіряють.
Так,
Красоту наводять.
бренди.
Вау, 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 вау.
Саня, ти сьогодні в образі? Так і будеш?
Вау, да. Да.
Вау!
Вау.
В рожевий
Я вчора два рази до вас заходив, все підзняв там.
Вау. Вау. І я.
Підзняв?
Знаєте, хотіла для вас відзняти не просто випуск залаштунків, а показати максимально ексклюзивну інформацію. Зараз ми вам покажемо людину, яку чули абсолютно всі учасники. Ви чуєте це із сезону в сезон. Це людина, яку не бачив взагалі ніхто. Це перекладач, звати його Роман. Це і є та людина, голосом якої проповідає вам цю всю інформацію на майданчику сам дядя Ектор.
Ким хочете бути?
Yo quería decir que la tocineta tiene que estar por fuera o por la parte inferior. Yo tengo una pregunta es- mientras estoy aquí. Bueno, las alitas, yo eliminé...
Тук-тук-тук, до вас можна?
Eh... О, звісно.
Да, ми до вас просто приходили, у вас якраз був саме розпал робочого процесу, ми так в щолочку тільки заглянули і все, поспілкуватися з вами не вдалося.
Ага, я зрозумів.
Скажіть, будь ласка, як вас звати і як довго ви вже працюєте на проєкті «МастерШеф»?
Сідайте. Ем, Мене звати Роман, і я працюю на МастерШеф перекладачем вже дев'ять років. Володію іспанською, англійською, українською, російською.
А як ви дійшли, тому що вас коли слухаєш, це просто, мені здається, що б ви не говорили, просто хочеться слухати і слухати, тому що наскільки е, от чітко вистроєна вимова, дикція, що просто воно милозвучно досить звучить.
І- Я думаю, це просто досвід, ну, час, знову-таки, роботи на проєкті. Ось, бо а, сумарно, якщо мені не зраджує пам'ять, це вже близько дев'ятнадцяти сезонів.
Якісь курйози от в плані там технічно, що, можливо, там от у вас іде, іде переклад, а потім раптово там пропадає там звук.
Бувало, бувало різне, звісно. Бували інші ситуації, а, особливо на початку, коли вже тоді люди почали говорити, що а, ну, ніби Ектор, він розуміє українську, там, для чого йому перекладач. І в мене було пару ситуацій, коли я Ну, ніби зумисне. Перекладаю, перекладаю Ектору на іспанську мову, і потім перестаю перекладати, припиняю переклад, і він такий: one, two, three, one, two, three, де, де ти?
Мгм.
Ну, тобто це вже такий ніби рефлекс, він вже чекає, що мій голос має бути в нього в голові.
Е, Чи не хотіли б ви от би озвучувати безпосередньо от конкретно саме Ектора?
Це класне запитання, насправді, як досвід можливо, але ну, на постійній основі я вважаю, що в нього дуже класний озвучувач, власне, людина, яка його озвучує, тому, ну, мені здається, що ні. У Ектора є свій власний голос, і я думаю, це круто, цього достатньо.
Мгм. З технічного от боку, як виглядає взагалі от ваша робота? Що от це от за пульт? Ну це, я так розумію, ви е, спостерігаєте за, за учасниками.
Монітори, так, я спостерігаю, звісно, за тим, що відбувається. У нас є тут, ну, купа камер. Е, свята всіх святих – це, власне, панель зв'язку. Ось вона тут знаходиться. Вона, ну, не в дуже класному стані, ви можете бачити, але це не впливає, власне, на якість е, передачі звуку. Значить, тут у нас є ціла купа кнопочок, і е, в чому складається моя задача? Я беру навушники, вдягаю їх. Ось. Ну і далі відбувається магія, так?
Мгм.
Коли Ектор говорить е, українською мовою, ай, пардон, <laughs> коли Ектор говорить іспанською мовою, я перекладаю от в ці дві кнопочки. Тобто я їх натискаю, відбувається ось така річ, і мене в мікрофон чують.
А ви ким хотіли би бути?
Ось. Коли, відповідно, потрібно щось перекласти для Ектора, я натискаю кнопку «Ектор», ну і, відповідно, вже іспанською мовою перекладаю для нього.
Мгм.
А я обожнюю грати в мафію і м, д- е, саме мафію хочу бути.
Окей, супер.
А ось ця ось панелька за що відповідає?
А тут у нас, ну, це щоб слухати, да, щоб чути. Значить, я чую тут Ектора, тут у мене є Оля, тут є Вова.
Ага.
Ну, я можу їх від, ну, відключити, щоб просто вони не заважали в загальному міксі.
Мгм.
Ось. Можу чути окремо учасників. У нас сьогодні битва чорних, є чорні, є білі, є, ну, там специфіка своя кабінка тощо.
Мгм. Дуже вам дякую. Якщо у вас, наших підписників, виникають додаткові запитання стосовно роботи, да, Романа, стосовно його прояву харизми і, можливо, які в когось є там і особисті якісь запитання, обов'язково пишіть там в коментарях, і ми обов'язково їх запитаємо.
Так, сьогодні конкурс був. Я приготував, не доготовив страву, і в мене вона вийшла сама хуй погана. Стидно. Така прикольна ідея була. Но одна помилка, яку я на самому початку зробив, зробила так, що, в принципі, я не встиг зготувати страву. І це, ну, просто позорище. Наші учаснички. Ці такі класні страви.
Сонечко світить, травка зелена.
Мені дуже сподобалась страва печінкового торту. Ну, моя сама ху**, звісно, тут спору немає.
Коронована страва.
А?
Коронована, чи корона.
Да, е, ну, слідуюча після мене, я вважаю, це печоночний торт. Це просто пі...
Ну що, і зараз ми переходимо до не менш важливого відділу. Ви ж бачили, що всі наші учасники стильні, красиві, що головне, охайні. От я вам зараз покажу начальника ось цього чистоплотного відділу. Тук-тук-тук, можна?
Да.
Почнемо відразу з запитання. Представтесь, будь ласка, хто ви, як вас звати, що входить в ваші обов'язки?
Мене звати Іра, я старший костюмер проєкту.
Бували ситуації, що от після конкурсу взагалі от були фартухи, от які от нереально просто було стирати і просто вже йде, грубо говоря, на списання і все.
Були. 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 Були такі фартухи, що ти знімаєш, а він стоїть. <laughs> Корка. Було. Різне було претензії.
Ну, зйомки, я ж так розумію, відбуваються активно кожного дня, і як такого принципу у вас дуже маленький, да, зазор, щоб їх там відібрати, всі попрасувати і так далі.
Ні, в нас, ем, ну, ми в цьому стані знаходимося завжди. Ми завжди перемо і прасуємо. Це круговорот фартухів в природі. Але в мене є дублі, і, в принципі, все плюс-мінус прораховано так, що сьогодні вдягаємо, на завтра перемо і так далі в роботі.
Я ж так розумію, що образи остаточні, в які виходять учасники, також узгоджуєте ви. Вони вам скидають на затвердження.
Да, да, я
Багато виникає суперечних.
відкрию один із секретів, які часто запитає, є таке запитання. Учасники знімаються в своєму одязі, це їх одяг, але вони проходять некий, некий фейс-контроль по одягу, да, є етап затвердження кожного, бо є нюанси, які телебачення передбачає, щоб цього не було.
Фейс-контроль по одягу, скажімо так. Ну, фартушки учасників – це одне, але у нас якби і судді виглядають дуже акуратненькі, наглажені, стильні. Я так розумію, що це також ваша зона відповідальності.
Так, також моя.
Оце ось я бачу на наряди, це безпосередньо. Це як? Це один, чи це взагалі от всі образи судді, які були там за...
Е, ну, наприклад, це образи судді, які там працюють в цьому сезоні.
Угу.
У них є низи, у них є кітіля. І ми форм... кожну передачу формуємо нові луки.
Все, дуже вам дякуємо, гарного дня.
Нема за що, приходьте.
Ну що, а зараз я вам покажу невеличкі залаштунки оцеї сповіді учасників після того, як завершується конкурс. Дуже радий вас бачити. Перше, представтеся нашим глядачам, хто ви, як ви, скільки вам років, може когось також зацікавить, і скільки, як довго ви вже працюєте на проєкті «МастерШеф».
Е, Я Назар, е, журналіст е, Наталки і ще там багатьох учасників, е, скільки я працюю. Це лише четвертий сезон. Я тут е, недовго, але і немало.
А підскажи, будь ласка, от є взагалі, от які до тебе приходять там учасники, що от прямо от максимально важко їх там розкачати, розположити до себе, щоб вони були максимально розкутими і відвертими в своїй поведінці і, в першу чергу, емоціях?
Та таке буває тільки от на початку, знаєш, коли вони тільки приходять, тільки телекастинг, вони ще не знають, як там давати інтерв'ю, як, е, хто я такий, я не знаю, хто вони такі. Поки ми там познайомимося, роззнайомимося, То довгенько, довгенько ця розкачка йде. А потім уже ні, в принципі, ми як стаємо друзями. От, умовно, на сезон ми такі товариші.
Е, Назарчик взагалі мій улюблений інтерв'єр, мені дуже приємно.
Ну, бо він один, вам нема з чим порівнювати.
Е, ну да, мене, до речі, ніхто не міняв, бо він мене нікому не віддає, тільки каже, зі мною будеш. Е, насправді, з самого початку було важкувато, ну, типу, взагалі розмовляти, розуміючи, що перед тобою камера стоїть, і по-, ну, типу, мене підтрушувало з самого початку, потім я звикла, і ми реально стали як, е, товариші. Ну, Назар мене підтримує там в якихось ситуаціях, е, в якихось там я з чимось, е, ділюсь з ним особистим, і, ну, це такий відбувається меч, дійсно, м, більш товаришський навіть, ніж між журналістом і учасником.
Скільки в середньому триває запис пост-інтерв'ю з одним учасником? Ну, плюс-мінус. Я розумію, що конкурси бувають різні.
Десь година в середньому, а якщо суперфінал і суперфіналістка або суперфіналіст, і я пишу його, як беру пост, то ми пишемося до ранку, з ночі до ранку, десь це може бути три, чотири, п'ять годин, прям йти одне інтерв'ю.
Угу.
І тобто тобі уявити, ніби один конкурс суперфінал, але, але ви говорите п'ять годин.
Добре, не будемо вам заважати, продовжуйте, а ми крокуємо далі.
Дякую, дякую. Дуже було приємно.
Дуже вам дякую.
Хтось достукає, хтось до нас іде.
Бо це ж всі зірки. Можна, будь ласка, до вас на декілька хвилиночок?
Заходьте, заходьте.
Добрий вечір.
Добре, добре. Ми хочемо з вами трошечки поспілкуватися. Тримайте мікрофон.
Так, тримаю.
Анна, підскажи, будь ласка, як тобі е, працюється взагалі з журналістом?
Ну, вам по правді казати, чи так, щоб йому сподобалося, щоб він, щоб він потім ще согласився зі мною далі працювати?
По правді. Ті, ті... Ні, ні, тільки по правді, ми про найправдивіше шоу.
Ні, ну насправді, от якщо чесно, мені дуже повезло з Сашею. От я вважаю його найкращим інтерв'юером на МастерШеф. Я так.
А в чому найкращий?
Ну, чому? Ну, бо він такий, знаєте, і кнутом, і пряником. Може і підтримати, може і послати. <laughs> Іноді може сказати там щось жорстко, іноді може сказати так, давай, зібралася, давай кажи. Ну, тобто він такий.
Багато задає для тебе таких от не зовсім комфортних запитань, на які б ти не хотіла відповідати.
Ні. От оце мені в ньому подобається, що він мене не...
Ти сама розказуєш, так? Да?
Да, я сама, я сама все розказую, він мене не, не, цей, не, не хоче задавати мені такі каверзні питання. Він мене брав онлайн-кастинг, е, інтерв'ю, і якось відразу був коннект, тому я дуже рада, що він мене обрав. І...
Були вже у вас вже все-таки відзнято половина е, сезону, були такі в тебе якісь тут сльози, отчаяння, що от Олександру довелося тебе заспокоювати?
Та майже кожен раз, напевно.
Скажіть, будь ласка, як вам е, працюється з такою темпераментною, харизматичною, от, е, привабливою учасницею?
Е, супер працюється, тому що я люблю таких людей, які не, Односторонні, а цікаві. Да, і поплачуть, і посміються, і можуть зматюкнутися, і вони десь літають на небесах інколи, да, їх треба трішки приводити в цей світ і казати, що ми на майстер-шефі. Да, там. Да, у нас була проблема, що ми не закінчуємо речення, що ми на подиху, ми говоримо речення, говоримо, говоримо, і, і оце в неї закінчення, розумієш? І все, і вона вже закінчила. Кажу, так що? Так а що? А що ти від мене хочеш? Тому ми намагаємося правильно розмовляти, ми намагаємося правильно робити інтонації в словах. Анет молодець, вона вчиться.
Вчимося говорити.
Вчимося говорити, да.
Скільки ви вже сезонів працюєте на МастерШеф?
Це мій одинадцятий чи дванадцятий сезон, точно не пам'ятаю.
О, а ну скільки в нас за одинадцять-дванадцять годочків було цих успішних учасників, може, яких максимально яскравих, чи може навіть були за ці періоди, може, були навіть і переможці?
Переможців вів Павло Серветник, переможець МастерШеф професіонали.
Угу.
Яна Балах, переможниця десятого сезону.
Десятого сезону.
А можна зараз розкрити от максимально цю секретну всім інформацію? А як ви взагалі, от є двадцятка?
Да-да. Да.
Як ви, от журналісти, там скільки вас, там чотири, там п'ять людей, як ви розподіляєте от між собою оці там спічку тянете, там бумажки якісь там пишете, чи як? Чи ви вже на, наперед знаєте там, да, по характеру, по темпераменту?
Я скажу, що я шукаю в людях потенціал. Якщо я в ньому в них бачу потенціал, тоді їх буду брати. Твій потенціал в тобі побачила Катя. І ти, я думаю, звісно.
А вона перша, виходить, да? Ти не вспів роздивитися.
Дивись, за тебе боролися люди, я тобі так скажу.
Так, дуже вам дякую за отриману інформацію. Продовжити не будемо вам заважати.
Да.
Гарного та мирного дня вам.
Будемо плакати та сміятися.
Ну, наплакалися вже, коли я пішов, то понятно і так.
Е, мої улюблені фаворити були Катя Радченко з дванадцятого сезону, гадалка, яку називали таролог, і Руслан Батон.
Угу.
Їм не треба було запитань, вони сідають і самі все розповідають. Е, мені було важко, наприклад, працювати з Владом з вашого сезону. Він ображався на всі запитання журналістів, він дуже ображався, коли ми в нього запитували за Аліну Бурик. Він прям тут скіпав, ви мене виводите на емоції, от, і він ще дуже сильно ображався на тебе.
Як взагалі, от з перших інтерв'ю і зараз ти бачиш якийсь в собі от розвиток, що за тебе все-таки журналіст якомога більше розкріпощає, все-таки ти більше довіряєш
Дмитрейшин, звісно, бачу прогрес просто на глаза.
на питання, на провокації, які задає Лера, на всі ведеться?
Я на ос... Та я вже приймаю ці провокації, ці всі вже розкусив її як губку. Я вже планую на її місце в п'ятнадцятому сезоні. Ми просто поміняємось. Вона піде на кухню, а я їй буду питати, що таке нуазети там і всі остальні мандаліни.
Тобто, це бачиш, це вже затаїв обіду якусь, та, і вже, і вже починається оцей батл. Добре, дякую вам за відповідь.
Юлічка, ми тепер трошечки до вас поближче, можливо, навіть переможці десь цей час були.
Добре. А, переможці були в третьому сезоні професіоналів Елеонора переможець, в другому сезоні професіоналів майже переможець Едік Канарян.
Угу.
Йому трошечки не вистачило, і тоді, напевно, я найбільше засмутилася, бо це був мій перший сезон.
Угу. Багато задає Юлія вам таких от некомфортних запитань, на які...
Ні, Юля, до речі, майже не задає некомфортні питання.
Ну, не задає, чи, в принципі, ви так розповідаєте, що і самі розкажете, все, що треба і не треба.
Я просто сама все розказую, да? <laughs> Вона навіть якщо щось не задає, я кажу, а ти мене випадково не хотіла запитати про цю ситуацію і що я думаю з цього приводу? І вона така, ну ні, ну я кажу, не все рівно розкажу.
Ну що, ми протягом всього дня бігали, знімали ці вам цікаві бекстейджі, показали роботу з усіма журналістами. Зараз залишився в нас останній, знаєте, самий мій улюблений, тому що саме ця приколдесна журналісточка вела от цього вашого мамкиного пиріжечка. Пішли. Я дуже радий тебе бачити, дуже-дуже, дуже, дуже, дуже сильно.
Я тебе, ми так не бачились з тобою.
Е, підскажи, будь ласка, перше, що мене цікавить, це чи є хтось інтересніший, чим тринадцятий сезон? Бо тому що, ну, ти знаєш, питання задавав всім ніби такі разношорстні, але тут мене прям от болить на душі.
Ну це ж неможливо по- порівнювати харизму. Кожен унікальний, кожен самобутній, ну, всі по-своєму різні. Ну,
Е, скільки взагалі ти вже загалом на МастерШеф?
дв- другий сезон тільки.
От як взагалі от відбувається конкурс? От все, розпочався конкурс, від початку до кінця він триває.
Угу.
Як ти для себе от там формуєш е, там перелік запитань, там, чи, можливо, якісь там е, ну, нотатками?
Угу. Угу. Це я покажу. Я зараз покажу, потім це підзнімемо, бо я вважаю, це дуже геніально. Я раніше писала все в блокнот, а потім вирішила перейти в digital формат, і я собі стала робити такі...
Ну, я ж пам'ятаю, да, що у тебе був блокнот такий А чотири в...
Да.
чи маленький. Оце...
Оце я отак пишу собі, роблю тут різні стікери, різні, там, бачиш, жовті, червоні, тут у мене так все записую.
І це все, це нотатки одного конкурсу, так?
Да, да, за один конкурс.
Скажи, будь ласка, от ви ж спочатку ти ведеш, ведеш учасника, які емоції от ти та, там відчуваєш тоді, коли от твоє горобенятко, яке ти взяла під своє крилишко, отак от там йому судді говорить, що все, сьогодні ви покидаєте наш проект.
Мгм. Ну, сумно, завжди сумно, але я завжди стараюсь підтримати і пояснити людині, що, щоб вона це не сприймала там сильно на власний рахунок, що вона якась не така. Завжди розбираємо, чому, чому сьогодні ти, чому так вийшло, стало, що тобі треба зробити. Буває там якісь, дам поради, ще бачу там в особистому у людини щось там.
Ну от від вас учасники, ви, ви проважаєте, скажімо так, в добру путь на максимально такі от позитивні ноті і з пропрацьованою цією проблемою, то що людина покинула шоу.
Я їй так намікну, да. Ну, да, да. Да.
Ну що, ото Дмитрейшн моче. Дивіться, я вам показав максимально черговий раз ексклюзивну інформацію. Познайомив вас з людьми, яких ви ще ніколи не бачили. Журналіст, перекладач. Я вважаю, що це Дмитрейшн моче прям по всім фронтам. Поэтому не забудь обов'язково підписатися на наш канал, поставити лайк, залишити коментар. Ну і, звісно же, поставити колокольчик, щоб не пропустити наступний випуск максимально соковитого ексклюзиву від Дмитрейшина.
Дмитрейшн мочить прямо по всіх фронтах. Дмитрейшн мочить прямо по всіх фронтах.